Вітання з магазину пряжі «Rukodilnalavka Ярн». З вами пані Спиця. У цьому відео зв'яжемо разом з вами класичну шапку біні французькою гумкою. Для роботи нам потрібна пряжа метражем сто шістдесят — сто вісімдесят метрів в сто грамах. Я буду в'язати з пряжі ручного фарбування від рукодільної лавки. Це меринос екстрафайн сто вісімдесят метрів в сто грамах. Пряжа дуже приємна на дотик, гарно пружинить, велика кількість кольорів. Цю пряжу можна придбати в магазині. Активне посилання на сайті буде під відео. А також я використовую кругові спиці сорок сантиметрів довжини і три сімдесят п'ять номер. Починаємо в'язання з набору петель. Ви можете використати свій набір петель, а я покажу, яким чином я набираю. Значить, я буду набирати сто петель на спицю від, е, способом від короткої нитки. Робимо першу петлю і ось так петля за петлею набираємо. Цей набір дуже еластичний і гарно тримає нам край. Я набрала потрібну кількість петель, тепер замикаємо в коло. Перед тим, як замкнути в коло, вирівнюємо, щоб ось цей рубчик, який утворився після набору, був всередині кола, не перекручувався, весь рівненький. Ось таким чином. І починаємо в'язати. В'яжемо перший ряд, дві правих і дві лівих.
І до кінця ряду так і в'яжемо. Дві правих, дві лівих. Ми не спішимо, акуратно в'яжемо, слідкуємо за тим, щоб не збитися з узору. Перший ряд завжди складний, бо полотна ще дуже мало, і треба не спішити з тим. Я пров'язала перший ряд, я починала дві праві і закінчила дві ліві. Все зійшлося. Тепер ми беремо маркер початку ряду, відзначаємо. І другий ряд у нас буде такий. Перша петля буде у нас правою. Зараз. Перша петля права. І потім в'яжемо дві лівих, дві правих. Ось таке буде у нас зміщення на одну петлю, і продовжуємо в'язати ряд до кінця. В кінці має бути одна права петля в кінці ряду. Потім ми заправимо голкою цей кінчик. Значить, почали ряд одна права, дві лівих, дві правих. І продовжуємо дві лівих, дві правих до кінця ряду. Я зв'язала висоту шапки двадцять п'ять сантиметрів. Поставила маркери для того, щоб відмітити місця, де ми будемо зменшувати кількість петель. Кожних шістнадцять петель я відмітила шість маркерів. Ось так. шість маркерів в мене є відмічено. Значить, кількість петель я поділила на шість, так як в нас дев'яносто шість петель, шість секцій по шістнадцять петель. Як ми будемо зменшувати кількість петель? Ось буде у нас перше зменшення. Значить, зменшувати будемо в кожному ряді. шістнадцять рядів ми пров'яжемо, і маківка виросте на п'ять сантиметрів. І загальна висота шапки буде тридцять сантиметрів. Так, і я ще не сказала, що моїх двадцять п'ять сантиметрів це є сімдесят п'ять рядів.
Так, в'яжемо перше зменшення, дві петлі разом з нахилом вліво. І далі по узору. Який в нас узор має бути, так ми і продовжуємо в'язати до наступного маркера. Ми підійдемо до маркера, першу петлю, яку з двох, які ми маємо зменшити, знімаємо, наступну пров'язуємо і перетягуємо першу через другу. Зменшила цю кількість петель, ось так виглядає маківка. І тепер зберемо петлі на ниточку. Я обрізала нитку і голочкою ось так зібрала. Ось така гарна маківка у нас вийшла. Кілька раз пройдемося по колу, зафіксуємо це місце, переведемо нитку на виворіт і заправимо цей хвостик на виворотній стороні.
Це ниточку можемо обрізати. Ось така чудова у нас вийшла шапка. Ще її треба попрати, висушити. Сушимо в горизонтальному положенні і перемо руками. Дякуємо за перегляд нашого відеоуроку. Сподіваємося, що ви зв'яжете не одну шапочку. Підписуйтесь на наш канал. Усі активні посилання та опис під відео.